Із військовослужбовцем Дмитром ми зустрілися у реабілітаційному центрі для учасників бойових дій у Луцьку. Тут він лікує важкі травми, які отримав, боронячи село Опитне на Донеччині. Про те, що на його долю випадуть такі випробування, й подумати не міг, адже не вірив у те, що Росія розпочне повномасштабне вторгнення. Перші вибухи почув 24 лютого у рідному Нікополі на Дніпропетровщині. Піти у військо одразу, каже, завадила зламана рука, але згодом все ж таки став кулеметником у 53-й бригаді.
Нам називали координати, і ми по ним працювали. Ну і добре навалювали, так скажемо. <laughs>
Чоловікові 33 роки. До повномасштабного вторгнення він не мав бойового досвіду.
Уже коли потрапив на нуль, там хочеш вижити – вчись.
Перше бойове хрещення пройшов на Бахмутському напрямку. Тоді, каже, їхні позиції атакували найманці Вагнера.
Вони як під чимось. Тобто ти в них стріляєш, вони падають, встають і йдуть далі. І йдуть далі вони не тому, що вони хочуть цього, а тому, що якщо вони повернуться, їх свої ж знищать. Тобто у них немає іншого вибору. І вони просто пруть і пруть і пруть.
Військовий каже, на полі бою переконався, що росіяни ніяка не друга армія світу, як вони люблять себе називати.
Наші хлопці старалися всіх поранених вивезти, навіть двохсотих усіх. Там були випадки, що там одного чи двох не забирали, тому що дуже крили, там так накривали, що мама не горюй. А вони своїх або кидають зовсім просто, посеред поля, так скажемо, або просто на кучі, на больші кучі слажують і бросають.
Наприкінці листопада на позицію Дмитра прилетіла російська ракета. Йому чудом вдалося залишитися живим.
Перелом хребта, обох, два відкриті переломи на ногах, плече зламане і кістки тріснули на правій руці.
4 місяці після травми Дмитро міг лише лежати. Схуднув більш як на 30 кілограмів. Зараз уже понад місяць. Чоловік вчиться не лише ходити спочатку, а й заново жити. Каже, що після одужання хоче продовжити боротьбу з ворогами.
Вони прийшли на мою землю. <laughs> Яка ще може бути мотивація? Я їх, не то, що не люблю, я їх ненавиджу. Тому і хочу повернутися. Не всі хочуть іти, чи бажання, чи страх якийсь у людей. А хтось повинен це робити.
З війни Дмитра чекають мама та бабуся з дідусем. Найбільше, каже військовий, хоче привезти додому перемогу. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.